Законопроект надає екстрене фінансування для України. Бачите, моя краватка, мій значок містять елементи українського прапора.
Every week, every month without new aid to Ukraine means fewer artillery shells, fewer defense air defense systems, fewer ability Ukraine to defend itself against
Ця країна потерпає від жорстокого вторгнення кожен день, кожен місяць затримок означає, що в них менше артилерії, менше можливостей захиститися від російського нападу.
Ukrainians are fighting bravely.
Цього хоче Путін.
You know, many around the room here follow me.
Українці хоробро борються. Я знаю, що багато тут присутніх в кімнаті відслідковують це питання.
Together a coalition of over 50 nations on the front
Ми мобілізували коаліцію з 50 країн, і ми об'єднали НАТО.
unified NATO. NATO was they're all together.
Пам'ятаєте, ми коли прийшли до президентства,
You can't walk away now.
що було зараз, ми збільшили кількість союзників НАТО.
Supporting this bill,
Ми не можемо відвернутися.
opposing this bill, plain
Підтримка цього законопроекту – це протидія Путіну.
that is beyond Ukraine.
Якщо не підтримати цей законопроект, це допоможе Путіну. Якщо ми не зупинимо його апетити, він не зупиниться в Україні.
The cost to America and our allies
Він себе не буде обмежувати. І витрати для США, для партнерів зростуть.
Congress Ukraine not be held accountable. History is watching. History is watching.
Історія дивиться, історія слідкує.
Supporting Ukraine at this critical moment will never be forgotten.
Підтримка України в цей критичний час ніколи не буде забута.
The Republicans New York Times headline.
І Нью-Йорк Таймс написав в своєму заголовку:
Reads, Trump first, Putin second, America third.
«Трамп перший, Путін другий, Америка третя».
Not contain.
Так не може бути.
This bipartisan agreement also provides Israel
Ця домовленість також надає потрібну допомогу Ізраїлю для того, щоб захиститися від терористів Хамасу.
provide life-saving humanitarian assistance to Palestinian people.
І вона надає допомогу, що рятує життя для палестинців.
Denying aid to the people who are really suffering.
Опонувати, не погоджуватися з цим законопроектом, це означає відмовляти у допомозі людям, які страждають. Я знаю, що потрібно далі працювати, але чітко кажу, нічого не робити – це не варіант.
Republicans have to decide. They said they want to.
Республіканці мають вирішити.
Now
Вони роками кажуть, що хочуть захистити кордон.
every decision.
Це найпотужніший законопроект щодо кордону.
Look, I understand the former president is desperate.
І я розумію, що колишній президент відчайдушно намагається зупинити цей законопроект, тому що він не хоче вирішити проблему, він хоче скористатися з неї.
He wants to said where.
The American people want a solution.
Американський народ хоче рішення, щоб припинити політичну риторику,
So long. We have to get
що ми не можемо зробити вже багато часу.
Who do they serve?
Тому, якщо подивитися на республіканців, кому вони служать? Дональду Трампу чи американському народові? Вони хочуть вирішити проблеми чи використати їх як зброю з політичною метою.
Serve the American people.
Я служу американському народу. Я тут, щоб вирішувати проблеми. Лише
Back bill to deal with the border. Provide support for Ukraine.
місяць тому республіканці просили про такий законопроект, який реформує імміграційну реформу, дає допомогу Україні, Ізраїлю. Зараз вони відходять від цього. Треба відмовитися від цієї токсичної політики, перестати грати в ігри в той час, коли світ чекає і споглядає. І справді, світ чекає, дивиться, що ми будемо робити. Ми не можемо продовжувати цю дріб'язкову політизовану політику. Ми велика нація, давайте діяти як велика нація.
My desk immediately. But if the bill fails, I want to be absolutely clear about something.
Якщо
People are going to know why it failed.
законопроект затвердять, я його одразу підпишу, але якщо його не затвердять, я буду знати, буду чітко доносити до американського народу, хто виступив проти.
Secure the border.
Я скажу, що республіканці, які не підтримали цей законопроект, вони просто бояться Дональда Трампа.
The border is not secure. Donald
І хай знають, що єдине питання – це чому нема захисту кордону, це Дональд Трамп і його друзі, МАГА
Make it clear to the American people that you work for them, not for anyone else.
друзі. Треба чітко показати американському народові, що ви працюєте на них, не на когось іншого. Я служу саме американському народові.
Remember who in God's name we are.
І треба
The United States of America.
ще раз згадати, хто ми є. Ми Сполучені Штати Америки. Немає нічого неможливого, якщо ми робимо це разом. І я сподіваюся і молюся, що вони не підірвуть цю домовленість.
Questions.
Нехай Бог захищає нас та наших військових.
Going on.
Я не хочу, говорячи про питання, не хочу відповідати про перемовини. В четвер я відповім на ваші питання щодо цього питання, щодо цієї теми.
This indirectly has a lot to do with the hostage deal and what's going on in the Middle East.
Це не прямо стосується також допомоги з заручниками, з ізраїльськими заручниками на Близькому Сході,
Ukraine. It all goes power.
а також з ситуацією в Україні. Це все йдеться про американський вплив, чи дотримується Америка свого слова, чи рухається Америка вперед.
Choose my word. There's some movement.
Маю
There's been
гарно сказати про те, що є певний рух у відповідь,
a response from the opposition, but
що є певна відповідь з боку
seems to be
Хамасу, це стосовно заручників.
sure negotiation.
Але ми не знаємо статус цього, перемовини тривають.
Supporting something separate that just addresses Israel?
Питання того, чи буде окремий законопроект щодо Ізраїлю, щодо України. Нам потрібно затвердити це повністю. Світ дивиться на нас.